Вітаємо в ефірі програми "Читацький креатив".
О,
Сьогодні у нас під час першого всеукраїнського фестивалю "Читаюча людина. Успішна Україна" відбудеться таке креативне читання. Казка має назву "Килим-літак", це розділ перший. Книга має назву "Килим-літак майстра Буркуна". Сучасний автор Роман Росіцький. Ми, до речі, нещодавно відкриємо такий секрет. Я покажу ще одну книжку, казкову повість «Легенду». Ми нещодавно читали уривок із цієї книги. Я з задоволенням представляю сьогодні оператором ведучим буде Leonid gapeev і відеоілюстратором нашого креативного читацького ефіру є Роман Маслов. Вітаємо, Романе.
добрий день.
І зараз почитаємо. Ми дякуємо видавництву "Підручники і посібники" от за цю книжку, яка стане нашою такою першою читацькою мандрівкою. І ви будете спостерігати за нашими настроями, які в відеоілюстраціях відтворюються просто тут і зараз. Коротка передмова до цієї книги. Чи знаєте ви, як зробити чарівні речі? Ну, скажімо, чоботи, скороходи, килим, літак чи шапку-невидимку? Просто треба тільки озброїтися невичерпним терпінням і виконувати все, як у чарівній книзі майстрів записано. Сонячнівецький майстер килимар Буркун одного чудового дня закінчив свою клопітку сорокарічну роботу. Але несподівано для себе старий майстер потрапив до в'язниці. Так почалася довга верветка несподіваних пригод. Отже, пригоди будуть долатися із честю, а ми до першої історії вирушаємо. Килим-літак. Майстер Буркун встав сьогодні до світанку. Від надмірного хвилювання він не міг нормально спати ось уже зо два тижні. Та як тут не будеш хвилюватися, коли з дня на день очікуєш закінчення марудної тривалістю в сорок років роботи? Що за робота така, спитаєте? О, робота просто таки дивовижна. Старий майстер цього дня закінчував ткати чарівний килим-літак. Ще за молоду він вичитав у чарівній книзі майстрів, що мандрувала світом на втіху умілим і терплячим людям, як можна той килим зробити. Варто лише назбирати достатню кількість павутинок бабиного літа і насукати з них ниток. А коли є верстат під рукою, то все решта справа техніки. Зазвичай люди думають, що творити дива можуть лише чарівники.
Як вони жорстко помиляються. Кожен справжній майстер здатний на диво. Вистачило б лише терпіння. У тій книзі, що потрапила до рук тоді ще помічникові ткача Буркунові років сорок тому, були сотні порад майстрам найрізноманітніших професій. Він і віддав книгу шевцеві, що жив на сусідній вулиці. Той мріяв пошити чоботи-скороходи. Буркун був майже переконаний, що їх старий Скрипало в найближчі роки дошиє або й уже дошив, пошив, бо завдання в нього було не набагато складнішим. Справа в тому, що шили чоботи скороходи із звичайнісінької шкіри, але перед шиттям її треба було вимочити у відерці червневої роси при світлі березневого молодика. І це згодиться не так просто зробити, якщо не маєш достатнього терпіння. Чи віддав швець Скрипало книгу ще комусь, важко сказати. Напевне, що віддав, адже Буркунові на ярмарках не раз доводилося чути про чарівну сопілку чи шапку-невидимку. У майстра Буркуна на сьогодні лишалося зовсім мало роботи. Чесно кажучи, він відчував навіть якийсь жаль з приводу її закінчення, однак мрія про політ той жаль швидко поборола. Буркунів учень ткачик зачудовано спостерігав за тим, як легко і спритно вправляються з роботою незграбні на вигляд гудзуваті руки старого майстра. Коли ж робота була скінчена, Буркун присів на лаву і якось так гірко зітхнув. От і все, мовив старий майстер. Зараз ми зможемо полетіти. Отак просто, не повірив хлопчина. Отак просто. Треба лише сказати чарівне слово. Яке? Е, ні. Ні, якщо я те слово вимовлю, то він і полетить, усміхнувся Буркун. Я тобі краще на вухо скажу, щоб килим не почув. Старий майстер нахилився до хлопчикового вуха і тихенько прошепотів завітне слово. А куди ми полетимо? От подивіться цю ілюстрацію у книзі.
Куди ми полетимо? Спитав ткачик, щасливий, що удостоївся такої щирої довіри від похмурого на вигляд учителя. А хоча б у Верболозню. Туди нещодавно перебрався старий швець Скрипало, який мріяв колись про чоботи скороходи. Заодно попитаємо, кому він книгу віддав? Чи не кравчині веснянці? Та не встиг майстер Буркун докінчити мови, як у двері постукали, стукали нахабно і нетерпляче, тож неважко було здогадатися, що прийшли посланці соняшнівецького бургомістра Чорноцапа. Кого це там дідько припер, насупився Буркун у передчутті неприємностей. Ткачик стривожився не на жарт. Йому раптом подумалося, що бургомістрові слуги, дебелі й тупі здоровані, прийшли за килимом. Недовго думаючи, хлопчик обережно зняв дорогоцінний килим з верстата і, тамуючи хвилювання, поліз на горище. «Тебе викликає до себе наш бургомістр», – гаркнув з порога один із посланців. «Наказано прихопити твій килим». «Хм, який ще килим?» Спробував Буркун захищатися, але Бурмило грубо перебив його. «Той, що ти сьогодні докінчив». На бідолашного ткача важко було дивитися. Здавалося, він одразу постарів на кілька десятків років. Ткачикове серце шалено калатало у грудях, коли він пробирався на дах крізь невеличке слухове віконце. Знизу долинав гуркіт і брудні прокльони на адресу бідолашного майстра. Бургомістрові слуги потрощили ткацький верстат і, не знайшовши килима, здогадалися вилізти на горище. Хлопчина хвилювався ще й тому, що не знав, чи зможе при... примусити килим летіти. А що як той килим занатуриться і не послухає його? Шкода було залишати старого майстра, але віддавати в чужі загребущі руки справу всього його життя не хотілося ще більше. Тим часом бургомістрові слуги здогадалися, що килим на даху. Та й як було не здогадатися, коли кожен майстер у місті мав учнів, спритних і метикуватих? «Тримайте негідника!» – заволав Найгрядніший бурмило, просунувши голову в слухове віконце. Він на даху. Цей окрик стьобнув ткачика, немов батіг, його серце калатало, мов навіжене, заглушаючи навіть тупотіння бургомістрових посіпак. Хлопчик тремтячими руками розстелив килим, сів на нього і прошепотів. Лети! От подивіться ілюстрацію, він полетів насправді. Дива трапляються цілком реально. Полетів. Лети! І сталося диво, павутиння заворушилося, напинаючись вітром. Натягнулося тисячею струн і легко підняло свого керманича вгору. Що було робити далі, ткачик не знав, але здогадувався, що килим слухатиметься його прохань. Бургомістрові слуги швидко приволокли драбину, і двоє з них вибралися на дах. Вони обережно ступали черепичною покрівлею, боячись провалитися на горище, але навіть звівшись на повен ріст, утікача дістати не могли. Здоровило, який командував своїми товаришами, висунувши голову зі слухового віконця, лютився і плювався, та вдіяти нічого не міг. Ткачик був надто високо. Проте так легко здаватися бургомістрові посланці не збиралися. Один з них, один з тих, що були на даху, роздобув десь довгу жердину і нею намагався дістатися буркунового учня. Інший побіг до майстра Дзвенигори за луком. Зрозумівши це, ткачик вирішив не затримуватися і скомандував килимові летіти за місто. Перша стріла, пущена йому навздогін, просвистіла зовсім поруч, друга, описавши дугу, вп'ялася у віконницю майстра застільних бесід Голосеня в ту мить, коли він відчинив вікно і зробив глибокий вдих. Майстер Голосень дуже здивувався цій події, адже він знав Дзвенигору як чоловіка розважливого і врівноваженого, якому навряд чи спало б на думку випробувати свої вироби серед білого дня, та ще й посеред міста. Звідки йому було знати, що в Соняшнівці трапилася надзвичайна подія? Коли розлючені бургомістрові слуги зрозуміли, що втікача наздогнати не вдасться, вони накинулися на майстра Буркуна. Куди він полетів?
Спитав Бурмило на прізвисько Лінюх. Це він керував діями своїх товаришів, сидячи на горищі. Чи ж ви не бачили кудись на захід? Скрушно зітхнув Буркун, хоча в глибині душі радів, що килим не дістався бургомістровим телепням. А ще він тривожився за ткачика, бо хоча хлопчик, хлопчина й молодець, не розгубився у скрутній ситуації, та що він далі робитиме сам без поради й допомоги дорослих? Ти нам баки не забивай. Ніяк не міг заспокоїтися Лінюх. У хлопчиська родичі є? Нема. В нього нікого. Слухай, діду, а ти не можеш зіткати ще один такий килим? Це тебе врятує від в'язниці. Трохи подумавши, виголосив Лінюх. Чи ж ти хоч уявляєш, скільки часу я потратив на те, щоб отой килим виткати, з гіркотою в голосі мовив Буркун. Ти ще скажи місяць, який там місяць? Сорок років. Ти, діду, з глузду з'їхав, думаєш, я повірю в таку нісенітницю? Збирайся, у міській в'язниці тобі буде затишніше. Майстер Буркун сперечатися з бургомістровими слугами не мав сили, а тому слухняно пішов слідом за Лінюхом. Ще вчора він думав, що нинішній день стане найщасливішим у його житті, та вийшло навпаки. Що там говорив своїм підлеглим Чорноцап, ніхто крім нього і його підлеглих не чув. У те, що то була приємна розмова, якось не вірилось. Тим часом ткачик летів на килимі все далі й далі від вулиці майстрів. Унизу пропливали ошатні будівлі Соняшнівця. По ліву руку височіла міська ратуша з годинником, яким тутешні жителі мали всі підстави пишатися. Той годинник понад століття тому був виготовлений славетним соняшниківським годинникарем Хвилинкою і здавався живою істотою. Був час, коли його доглядач, злий і жовчний чоловік, нехтував своїми обов'язками, від чого дивовижний годинник просто відмовився служити. То він забував ударити у дзвони, коли велика стрілка доходила до позначки Б, то опівдні відбивав двадцять ударів замість належних дванадцяти, а то починав видавати якісь немислимі звуки, що бургомістрові навіть довелося викликати заклиначів духів. Однак заклиначі нічого вдіяти з упертим годинником не змогли.
І так тривало доти, доки хтось не напоумив бургомістра замінити доглядача. Відтоді людей, які мали наглядати за годинником, почали добирати ретельніше. А ткачик на чарівному килиму літаку летів собі над світом кудись за вітром, невдовзі будівлі скінчилися, поступившись місцем веселим садкам, доглянутим городам і сонячним полям. Радість польоту повиганяла з ткачикової душі залишки липкого страху. Проте тривати так безкінечно не могло. Хлопчик раптом згадав про свого учителя й бургомістрових посіпак. Тепер, коли небезпека минула, він почав картати себе за малодушність. Йому почало здаватися, що старого буркуна він міг би врятувати від в'язниці, варто лише було побороти нерішучість. Та що зроблено, того не зміниш. Ткачик у душі розумів, Ткачик у душі розумів, що, мучаючи себе докорами, становище не виправить. Отож спочатку треба було подумати, як допомогти вчителеві. Та хто порадить, коли навколо ні душі? Килим летів, скоряючись найменшому ткачиковому порухові. Здавалося, він відчував хлопчикові думки. Бо коли сумління гризло того надто сильно, килим просто зависав у повітрі. Тож, коли ткачик помітив хатину на пагорбі, килим поніс його туди. О, то був чудовий пагорб. З його висоти соняшнівець, що мирно розстелив свої килимки вулиці зеленою долиною по обидва береги спокійної річки, здавався іграшковим містечком. Хатину на маківці пагорба обступили, обступили зо три десятки різних фруктових дерев і стільки ж вуликів. Хатину на маківці Вітаємо, ми, ми продовжимо наш політ, нашу літературну мандрівку. Хатину на маківці пагорба обступили зо три десятки різних фруктових дерев і стільки ж вуликів. Унизу півсотні кроків звивистою стежкою жебонів струмочок, що брав свій початок з холодного прихолодного джерела. Біля хати на високій лавці сидів сивий дідусь із своєю онукою. Дівчинка першою помітила літаючий килим. Точніше, вона побачила незнайомого хлопчика, який плив у повітрі, бо килим був настільки тонким і прозорим, що на тлі неба просто губився.
Ткачик наказав килимові опуститися на землю. Вигляд незнайомого дідуся додавав йому упевненості, що відганяла геть набридливу тривогу. Хлопчик чомусь відразу повірив, що незнайомець йому допоможе. Бо хіба ж не могла б жити погана людина в такому доброму місті? Добрий день, привітався ткачик, опустившись на землю. Здоров був, козаче, усміхнувся дідусь. Що то за дивина в тебе? Килим літак. Он як, поважно мовив дідусь і погладив свої сиві вуса. Килим літак гарна річ. Бачив я колись таке. Дідусю, розкажіть, вчепилася за рукав дівчинка. Не час, Яринко, бачиш, треба гостя прийняти. І дідусь подався до хати за третьою мискою. Ти чаклун? Весело поцікавилася дівчина в ткачика, ані трохи його не злякавшись. А з чого зроблений твій килимок? То не килимок, а справжній килим, насупився ткачик. А виткав його славетний майстер Буркун із павутинок бабиного літа, зібраних протягом останніх сорока років. Ого, сорок років! Це ж так багато! І я ніякий не чаклун, я його учень, поважно додав хлопчик. Чий чаклунів? Весело жебоніла дівчинка, забавляючись ткачиковою ніяковістю. То ти, напевно, теж умієш ткати? Вмію, але тільки прості килимки, неохоче зізнався ткачик. Бо хоч і хотілося вразити незнайому дівчину своїм умінням, але брехати не наважився, надто вже ясними були очі у неї. А я вмію співати, правда, дідусю? Спитала Яринка в дідуся, який саме повернувся з мискою, наповненою стиглими червоними черешнями. Правда, охоче погодився той. То ти звідкиля такий, хлопче? Та з Соняш... Соняшнівця. Втік от бургомістрових телепнів. Вони майстра Буркуна до в'язниці повели. А чого так? Хотіли в нього чарівний килим забрати, а я їх випередив.
З-під самого носа, виходить, вихопив. Молодець, похвалив дідусь. Який там молодець, я просто злякався, похнюпився ткачик. А що ж ти хотів? Не думаю, що ти б їх подужав. Ви б їх тільки бачили. Ну, не кисни. Тим біді не зарадиш. Посидь, поїж, а потім разом щось і придумаємо. Що тут придумаєш, зітхнув ткачик. А ти не поспішай. Нас, нас же зараз троє. Для початку варто б нам познайомитися. Мене звати дідом Якимом. А це моя Яринка. А я ткачик. От і добре. Бідолашний майстер Буркун. Тож, певно, дуже прикро сидіти у в'язниці за такої погоди, зітхнув хлопчик. Воно й справді річ невесела. Та тільки я майстра Буркуна добре знаю. Він у халепах різних бував. Бог дасть, із тієї вибереться. А вихід з життя само підкаже. Упевнений голос діда Якима подіяв на розтривожену ткачикову душу, немов цілющий бальзам. Якось непомітно повернулася до малого впевненість, а слідом за нею і радість життя. Йому раптом пригадалося, що й майстер Буркун радив не поспішати, бо від поспіху у світі надто багато бід. Ось ми з вами щойно е, прочитали таку е, першу казку із цієї серії. Е, книга має назву «Килим-літак» майстра Буркуна. Ну, от е, сьогодні Роман Маслов е, зробив такі креативні, е, цікаві відеоілюстрації для того, щоб під час нашої літературної подорожі ми відчували саме такий читацький креатив. Наша програма має назву «Читацький креатив». До нас от приєдналися молодіжне телебачення Ф С Т В. Вітаємо Олександра Васильцова.
Вітаю всіх.
Вітаємо. От, е, далі багато я покажу деякі ілюстрації. Ну, ідея в тому, щоб зробити таку коротку, буквально два-три речення свою, озвучити е, читацьку мрію. От, власне, це історія перша. Я розумію, що мріяти буде непросто, але випробування також було непростим. Подивіться, що буде далі. От, ну, пане Олександре, от так, двома словами, от про що б ви мріяли, як цьому майстру Буркуну можна допомогти? Там же ж учень зміг втекти на килимі. Він перший раз сів на цей такий килим літак, не маючи жодного досвіду, але сміливість і креативність йому допомогла, і він відчував той килим, і він полетів вперше. Ну, це як за партитуру стати диригенту, який ще не диригував, але в нього такий музичний класний талант, і він це чудо, це сталося, це втілилося у життя. Але ж він розум...
Так, він сів, він не побоявся, вперше сів, і це говорить про сміливість.
Так.
І я хочу побажати усім бути сміливими, рішучими у своїх е, вчинках та завжди рухатися вперед. Не боятися складнощів якісь, а брати пример із свого книжкового героя.
Так. Дуже-дуже дякую. І, до речі, тут цікаві поради для того, щоб наші читацькі мрії були, ну, скажімо так, більш-менш не тільки креативними, а ще й такими реалістичними. То дуже такі цікаві думки йдуть в кінці першої казки, конкретні поради. Майстер Буркун радив не поспішати, бо від поспіху у світі надто багато бід. Він навіть коли швидко летів, він вмів так силою думки зупинити, якщо сумніви виникали, то він же ж не летів так, як ото на, на тиран, на, на аварію. Ні. Він з думкою зупиняв, і там красивий будинок, він зависав, потім е, опускався, опускався. Тобто треба не поспішати, треба володіти технологіями. Або якщо навіть вперше, то можна і оволодіти, і вперше, як то кажуть, здобути цей креативний досвід. От бути дійсно сміливими і розсудливими, не поспішати. Ну що ж, це автор Роман Росіцький. Бачите, у нас сучасна українська література зараз стала такою темою нашої літературної мандрівки, наших креативних читацьких мрій. От, я нагадаю, що до цього ми робили сюжет, також автор Роман Росіцький «Легенда». Там була фантастична повість з дуже таким несподіваним фіналом. А це така якби дитяча казка, але, як на мене, вона містить багато таких дорослих спостережень, такого глибокого змісту. Хоча вона формально написано, що у передмові до книги написано, що це для дітей, скажімо так, різного шкільного віку, але я думаю, що і дітям, і батькам буде цікаво спостерігати за такою креативною підлітковою психологією, тому що цікаві ідеї, деякі такі риси характеру і особливості поведінки в складних ситуаціях і серед дітей, і серед дорослих. Варто, як то кажуть, нам в такому діалозі поколінь брати і обмінюватися цим досвідом, тому що іноді дорослі підказують мудрі думки, а іноді діти креативні ідеї підказують, якщо мудра доросла людина, вона одразу це помітить, сприйме адекватно і втілить у життя. Так що ми бажаємо нашим читачам такого діалогу поколінь, щоб в кожного свій був щасливий такий килим-літак, і щоб він був розсудливим, сміливим, ну і таким, знаєте, екологічним, щоб літав акуратно, не треба дуже, як то кажуть, переганяти космічні кораблі, треба все розсудливо робити і технології поступово опановувати силою думки, ось так.
Бо перш за все безпека.
Дякуємо наш. Так, так. Ну, він, він, до речі, літав дуже безпечно. От навіть е, хотіли його вхопити, бачите, на ілюстрації. Він акуратно обминув цю, цю таку на висоті перешкоду, навіть вперше, як то кажуть, потрапивши на цей літак. Так що ми бажаємо нашим читачам читати українські книжки. Там дуже багато є креативних сюжетів і таких, знаєте, з, з глибоким змістом, що буде цікаво і дітям, і, і дорослим, усім нам з вами. От на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.